Всім привіт, дівчат! Сьогодні будемо дивитись авторські роботи з бурштином. Деякі прикраси абсолютний ексклюзив, повтор неможливий. Вони, звісно, будуть дорожчі, ніж інші прикраси, але ви коли побачите, зрозумієте, що ціна повністю обґрунтована. Почну з каблучки під артикулом двадцять, дев'ятнадцять і одна грами вага. Подивіться, який шикарний коньячний бурштин. Ближче вам показую сам бурштин, там всередині просто окремий всесвіт. Початковий розмір десь дев'ятнадцять. В усіх прикрасах майже можна регулювати розмір, де не можна, я скажу. Неймовірно красиво, дівчат, по габаритам три і шість на три і два сантиметри, це розмір бурштину. Дивіться, по вартості така каблучка буде три тисячі дев'ятсот сорок п'ять гривень, сто вісім доларів. Наступна каблучка артикул двадцять один, вага дев'ятнадцять і три грами, початковий розмір двадцятий, також можна менше-більше робити. Цікавий такий колір, він коньячно-зелений, бачите? Ось ці включення всередині, вони зеленуваті, такий цікавий дуже колір виходить. Розмір вставки тут два і вісім на три і чотири сантиметри. Дівчата, хто такі каблучки брав, підтвердять, що всю красу, на жаль, неможливо передати через відео. Якщо тільки візьмете в руки, тоді оціните на сто відсотків. А вартість каблучки така сама, три тисячі дев'ятсот сорок п'ять гривень, сто вісім доларів. Далі, дівчата, ось така дуже гарна каблучка, артикул двадцять два, за вагою чотирнадцять і чотири грами. А тут початковий розмір маленький, десь шістнадцять з половиною, можна зробити більше. Височенька така каблучка, і дивіться, який гарний бурштин. Розмір два і шість на три і два сантиметри, висота один і три сантиметри. Ось зі зворотнього боку. Як ви бачите, розміри абсолютно різні, є і шістнадцять і п'ять, є і двадцять. На жаль, я не знаю, які будуть в наявності, тому обираємо з того, що є. Проте, як я вже і казала, дуже великий плюс, що можна регулювати розмір. Вартість такої каблучки дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, вісімдесят один долар. А далі, дівчата, ось такі дві прикраси, я їх пропоную вам в комплекті, я їх випадково побачила і вирішила, що вони чудово один одному підходять. Схожі оправи з листячком і бурштин майже однаковий, в підвісці трошечки світліший і більший. Об'єднаю ці дві прикраси під одним артикулом двадцять три, придбати, звісно, окремо можна, проте раджу ось так, тому що ймовірність того, що я знайду щось схоже в подальшому, дуже низька, на жаль. Тому, кому подобається, забирайте, надзвичайно красивий бурштин, просто ексклюзивний. Каблучка, початковий розмір сімнадцять, вага сімнадцять і один грам. Габарити каблучки три і два на три і чотири сантиметри.
Вартість назву окремо, каблучка три тисячі п'ятсот гривень, дев'яносто шість доларів. Так, і підвіска за вагою сімнадцять і чотири грами. Ось таке вушко. Бурштин такого кольору, за яким дівчата полюють, тому що він такий не яскравий і не блідий, такий лимонний трошки. Довжина підвіски п'ять сантиметрів з вушком, ширина три з половиною. Вартість три тисячі п'ятсот вісімдесят гривень, дев'яносто вісім доларів. Дівчат, дуже класна каблучка в позолоті, якщо чесно, брала її для себе, проте вона мені трошки маленька, її можна розжати, проте це треба йти до майстра, в мене зараз його немає тут поруч, тому я його виставляю в продаж. Каблучка, зверніть увагу, в позолоті. Я декілька прикрас цього разу взяла саме в позолоті, вона в них дуже цікава і така виглядає досить надійною. Каблучка з кулькою, тут, дівчат, розмір десь п'ятнадцять з половиною, проте є можливість регулювання. Вам будь-який майстер зможе його збільшити, причому до великих досить розмірів тут є запас. Ось така бурштинова жовта кулька в цікавій дуже оправі. Артикул каблучки двадцять четвертий, вага одинадцять і три грами. З позолотою у них також дуже є цікаві модельки. Наступного разу буду намагатися щось цікаве вам обрати. Цього разу трошки на пробу взяла, подивимось, як воно буде. Діаметр кульки півтора сантиметри і вартість каблучки дві тисячі сімсот гривень, сімдесят чотири долари. І ще, дівчат, в позолоті є ось така гарна брошка з скарабеєм, з жовтим бурштином, а позолота така більш лимонна. Голочка. Хто бажає, можна на наступний раз ще такі каблучки дозамовити, вони в них були, проте я трошечки розгубилась, не знаю, чи буде актуально. І також без позолоти на майбутнє також можна замовити. Розмір, дивіться, два на три з половиною сантиметри і бурштин один і чотири на один і вісім. Вартість тисяча шістсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Вага п'ять сорок грам. Далі, дівчат, ще одна прикраса в позолоті, ось така неймовірна каблучка, двадцять п'ятий артикул, п'ятнадцять грам вага. По-перше, подивіться, яка красива позолота. Вона дуже дорого виглядає. І вона товстенька, так, візуально. По-друге, ось такий бурштин в огранюванні. Висока каблучка. Також розмір регулюється, початковий сімнадцятий.
Дивіться, габарити каблучки два і сім на три і три сантиметри. Це в найширшій і в найдовшій частинці. І вартість каблучки чотири тисячі триста вісімдесят гривень, сто двадцять доларів. Прикраси в позолоті йдуть дорожче за грам, тому і ціна фінальна виходить трошки більша. Проте, повторюсь, тут дуже непогана позолота. Далі, дівчат, в серединку відео хочу вставити декілька прикрас, які я вважаю повними ексклюзивами цієї поставки. По-перше, ось такий сет з виноградним листячком, каблучка і підвіска. Дівчат, вони дорогі, одразу кажу, проте на цей комплект загальна вага виходить шістдесят чотири грами. Це повністю ручна робота, також тут є легенька позолота, бачите, по жилках листячка. Ну і, звісно, неймовірний бурштин. Повтор цього комплекту неможливий на сто відсотків, можливо, щось схоже зроблять, проте точної копії не буде. Сережок, дівчат, не було, я думаю, вони б вийшли дуже важкими, можна в комплект буде підібрати якісь кульки. Давайте почнемо з каблучки, в неї вага двадцять два з половиною грами, початковий розмір сімнадцять з половиною, також є можливість регулювання, легке оксидування. Ось так зі зворотнього боку виглядає. Я не буду дуже багато про них казати, я думаю, ви самі все бачите. Зараз ще підвіску роздивимось, вона така габаритна, розмір шість на дев'ять з половиною сантиметрів. В каблучці в нас просто жовті кульки, а тут мікс, проте це стовідсотковий комплект. Подивіться, яке вушко велике. Дуже багато срібла, самі кульки, вони пару грамів важать. Дівчат, вартість називаю тільки в доларах, кожен сам собі може порахувати приблизно чотириста дев'яносто п'ять доларів за комплект. На мій погляд, ціна повністю обґрунтована, не забуваємо, скільки тут ваги і яка це якість роботи. Дівчат, іще одна ексклюзивна повністю прикраса, ось така підвіска з жовтого бурштина. Бурштин тут ідеальний, я не боюсь цього слова, подивіться, жодної тріщинки, жодного сколу. З зворотнього боку підвіска матова, а тут глянцева. Ланцюжок йде в позолоті, ось така верхівочка. Ця прикраса також не бюджетна, оскільки такий розмір бурштину і такої якості він сам по собі дуже-дуже дорогий. І знову ж таки авторська робота, щоб придати таку форму кулону, майстер працює тільки вручну, звісно.
Вага цього кольє виходить тридцять чотири грами. Довжина ланцюжка п'ятдесят сантиметрів плюс кулон п'ять і чотири на три і дев'ять сантиметри. Дівчат, вартість цієї краси чотириста десять доларів. Звісно, ці прикраси не для широкого загалу, проте для поціновувачів ручної авторської роботи і бурштину це знахідка. Далі повертаємось до наших каблучок. Є декілька повторів з минулих поставок. Перша каблучка двісті тридцять за вагою сімнадцять і дев'ять грам. Вставка медово-зелений бурштин. На вісімнадцятий розмір відрегульовано, можна також збільшувати або зменшувати. Також дуже красиво. Зі зворотнього боку є ось таке покриття, яке надає такий гарний колір. Розмір три і один на три і шість сантиметри, вартість три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. Наступна каблучка триста сорок, вага шістнадцять грам, така також височенька, початковий розмір вісімнадцять з половиною. Бурштин тут різний по висоті йде, дивіться. Є ось такі природні сколи, але текстура дуже цікава в нього, дивіться. два і шість на два і вісім сантиметри приблизні габарити, висота один і два сантиметри ось в цій частинці. Вартість вказую на екрані. Далі два ось таких класних повтори є з колекції бурштину в огранюванні. Каблучка артикул триста два, підвіска триста п'ять. Взагалі підвіска була до іншої каблучки, але її забрали. Пропоную її до цієї, вона трошечки темніша, проте за кольором і огранюванням дуже підходить. Окремо подивимось, великий такий кристалик, дивіться. Якщо так дивитись, навіть синенькі відтінки з'являються. Початковий розмір десь вісімнадцятий, вага шістнадцять і вісім грам. Висота два і три сантиметри в ось цій частинці. Вартість каблучки п'ять тисяч сто десять гривень, сто сорок доларів. Вони йдуть трошки дорожчі, ніж інші, така ось цікава колекція. І підвіска за вагою десять і шість грам. Також дуже цікавий колір бурштину, в житті світліший, ніж на відео. Ось таке вушко під невеличкий ланцюжок. Довжина п'ять сантиметрів, вартість три тисячі двісті п'ятдесят гривень, вісімдесят дев'ять доларів. Далі, дівчат, хочу показати вам деякі трояндові прикраси. По-перше, є дві ось таких пари сережок на гвіздках. двадцять шостий артикул, вага всього три і шість грами. Ось такі гвіздки. Легенькі, не кожен день, коньячний класичний бурштин.
І також далі буду показувати брошки з трояндами, можна буде брати в комплект. Вартість таких сережок тисяча сто гривень, тридцять доларів. Дивимось брошки, їх буде досить багато варіантів. Перша під артикулом двадцять сім з жовтим бурштином, вісім і вісім грами вага. Ось така голка. Довжина в неї шість і вісім сантиметрів, сама трояндочка два на три і два сантиметри. Дуже гарна і така величенька. Вартість тисяча сімсот дев'яносто гривень, сорок дев'ять доларів. Наступна брошка з коньячною трояндочкою. Тут таке оксидоване срібло, багато листячка срібла, вага десять з половиною грам. Ось така голка. Довжина сім з половиною сантиметрів. Вартість дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Далі є одна ось така подвійна трояндочка, артикул в неї двадцять дев'ятий, шість з половиною грами вага. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Далі ось така моделька під артикулом тридцять, вага п'ять і два грами. Обидві коньячні, ця трошечки світліша, мені здається. Довжина чотири з половиною сантиметри, вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. Наступна моделька тридцять перший артикул, є п'ять штучок, дивіться, вони всі з різними трояндочками, за розміром і за кольором. Середня вага п'ять і один грам, довжина п'ять і вісім сантиметри. Давайте на прикладі однієї дивитись, таке ось листячко. Вартість таких брошок тисяча сто гривень, тридцять доларів. Є ще одна брошка, вона під артикулом також тридцять один, проте в неї більша вага п'ять і шість грам, тому я її трошечки окремо винесла. В неї вартість тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Тут і сама трояндочка більше. Значить, і остання прикраса, тридцять другий артикул, модель ідентична минулій, проте з жовтим бурштином. чотири і вісім грами вага, п'ять з половиною сантиметрів довжина. Вартість тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!